Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. На продажу у нас таке чудове надходження нове. Це Passat B шість в червоному кольорі, дві тисячі сьомий рік, з двохлітровим бензиновим двигуном на два літри. Гарна тачка на легкосплавних дисках, на непоганій гумі. Фари всі у нас цілі. Тут у нас на крилишку трошки поліз лак. Легкосплави, гума ще жива. Зверху чорна стеля, але вона все це плівка. Салон шкіряний, чорного кольору, все цілесеньке, світла стеля, також в нас є люк, машина притонована. Електропакет по склам, по дзеркалам, дзеркала з підігрівом, електрорегулювання сидіння у водія. Все ціле. Тут починається вже потихеньку сліди експлуатації віднітись. Електроручник, круїз присутній, повне мультикермо, автомат, автохолд, підігріви сидінь, кондиціонер, камера заднього бачення. В цій автівці це все присутнє. Гарна обслугована тачка. Досі за дуже приємну ціну буде стояти в нас. Наразі ціна буде шість з половиною тисяч доларів за дві тисячі сьомий рік. Тому, кого цікаво, Passat B шість, приїжджайте, тачка в наявності.